Одна мить неуважності і до шкіри людини потрапила дерев'яна скалка, шматок іржавого металу або цвяха чи осколок скла. Що треба робити, аби зарадити цій ситуації і убезпечити життя та здоров'я людини? Розглянемо в цій передачі. Загнати дерев'яну скалку під шкіру, наступити на заіржавілий цвях чи шматочок металу або скла. Ця халепа досить поширена ситуація в наш час, на жаль. Зіштовхнутись із нею можна як в побуті, так і під час ворожого ракетного обстрілу чи атаки ударного дрону камікадзе. Незалежно від першопричини, слід знати, що і як треба робити в таких випадках.
Це дуже така розповсюджена проблема, але тут дуже багато і небезпек додаткових. Звісно, коли ми говоримо про занозу, про дерево, і якщо воно в нас в доволі легкому доступі, і ми одразу можемо її самі дістати у себе, ми це можемо зробити, і надалі нашою задачею буде промити нашу рану, обробити. Якщо це там сильна кровотеча, звісно, занозою ми її не спричинимо, але, от, наприклад, склом або цвяхом ми можемо це собі забезпечити, то ми маємо зупинити кров, обробити рану і далі слідкувати за станом. Але що стосується от саме цвяхів та стосується скла, ми не витягаємо це з нашого тіла, тому що нашкодити ми можемо набагато більше під час витягання. І є дуже великий ризик того, що ось на муляжі я можу навіть показати, я буду витягати, а буде наша шкіра тягнутися за предметом і залишатися бруд на шкірі. Тому це виглядатиме приблизно так само. Бруду залишатиметься багато всередині нашого тіла, і, звісно, ми будемо розуміти, що якісно очистити зсередини нашу рану буде доволі проблематично. Тому, якщо це глибокий предмет, глибоке ураження, то краще піти, звісно, до закладу медичного. Якщо це не глибока рана і, умовно, він випав сам, той цвях або це скло, тоді, звісно, ми можемо просто надалі, як з раною працювати, обробити її, промити водою і надалі антисептичним засобом на кшталт хлоргексидину або перекису водню. Скло дуже неприємний такий елемент, і, звісно, він дуже часто проникає глибоко. Знову ж, найчастіше, як і в цьому випадку, скло буде брудним, і бруд знову буде залишатися всередині. Діємо приблизно так само, як з цвяхом. Тобто, якщо скло дісталося умовно саме, або воно на поверхні, ми можемо його прибрати, аби далі не наражати себе. Найчастіше склом ми стаємо ногою, особливо босоніж, коли ходимо. Ось, якщо ми можемо це, або воно само випадає, тоді обробляємо рану. Якщо ми розуміємо, що глибоко увійшло скло в шкіру, в тіло, то найкраще знову ж таки звернутися до медичного закладу, аби вони вже більш обережно і кваліфіковано дістали цей предмет з вашого тіла. Це додаткова загроза, це точно буде потреба звертатися до медичного закладу, тому що Особливо тонке скло, воно може залишатися потім там в тканинах, і, звісно, це вже потребує оперативного втручання, розрізу шкіри і дістання усіх мілких деталей, тому що скло має загрозу залишатися, потім ми можемо не помітити якусь частинку, воно залишиться в нашій шкірі і почне потім гнити і запалятися, бути запальний процес. Брудне скло буде завжди джерелом дуже великої кількості загроз. По-перше, ми не знаємо, де воно було, за яких обставин воно там залишилося і що вже є присутнім на цьому склі. Ну, найбільше, в принципі, вже є небезпека в тому, що воно буде подразнювати нашу шкіру, воно буде, знову ж таки, створювати цей самий запальний процес, і іржа завжди буде залишати за собою ось такі частинки, які будуть дуже важко дістати з рани, і кожна з цих частинок потім може почати запальний процес в нашій шкірі. Ну, звісно, сильного такого нормативу немає. Це дуже індивідуальний процес, у кого як працює імунітет, як сам організм захищається від цих сторонніх предметів і від уражень. Але як тільки ви розумієте, що самі впоратися з ситуацією не можете, саме там скло або гвіздик почав дуже глибоко входити в шкіру, і ви розумієте, що небезпекою може стати діставання його зі шкіри, то найкраще просто обробити рану, аби ззовні додатково не наражати брудом, і далі поїхати до медичного закладу, аби вже там кваліфіковані медики оглянули ваше місце ураження. Напевно, найнебезпечніше це, звісно, цвях і скло. Скло, знову ж таки, тому що містить дуже багато незрозумілих нам моментів, де воно було і за яких обставин. Те саме стосується гвіздка, але тут ще питання, якщо воно і ржаве, воно вже починається корозія самого металу, і вона надає додаткове розкладання на мілкі деталі. Ну і скло, звісно, залежить від того, яке воно. Якщо ми говоримо про товсте скло, ми говоримо просто про більшу рану. Якщо ми говоримо про тонке скло, то про можливість роздріблення цього скла всередині нашого організму. Що стосується дифтерії, стовбняка, це єдине, як ми можемо себе убезпечити, це кожні 10 років робити вакцинацію. Інакшого варіанту немає, інакших ліків немає. На жаль, ще наша медицина не дійшла до такого рівня, що точно знає, як лікувати такі хвороби. Тому єдине, як ми можемо себе забезпечити і хоча б трохи зробити меншим ризик ураження, це, звісно, робити вчасну вакцинацію.
Графічно узагальнимо та наглядно доповнимо інформацію, яку ми отримали від досвідченої інструкторки міського осередку Товариства Червоного Хреста України. Алгоритм простий, але за виникнення такої потреби ми маємо змогу зменшити ризик для здоров'я. В разі утворення скалки дерев'яної чи потрапляння скла під шкіру, іржавого цвяха чи шматку металу.
Як витягти зі шкіри дерев'яну скалку? Візьміть невеликий пінцет, обробіть лапки пінцету розчином спирту або антисептиком. Помийте руки перед процедурою. Зачепіть кінчик скалки, що виглядає з-під шкіри. При цьому не слід натискати і стискати шкіру навколо скалки. Такі дії можуть лише допомогти сторонньому предмету глибше увійти до тканини. Обережно тягнути скалку за видимий кінчик, зберігаючи кут, під яким вона зайшла під шкіру. Продезінфікувати ранку, яку залишила після себе дерев'яна скалка. Місце контакту зверху заклеїти пластиром. Як витягти осколок скла зі шкіри? Ні за яких умов не тисніть та не стискайте місце шкіри, де застряг шматочок скла. Це може призвести до його додаткового заглиблення та розколу на дрібні фракції і ускладнить процес видалення. Для витягнення осколку скла уражену ділянку шкіри промивати звичайним милом, опісля насухо витерти рушником, що добре поглинає вологу. Далі обережно витягнути осколок скла, очистити уражену ділянку шкіри тіла, нанести антибактеріальну мазь тонким невеликим шаром. Після виконання всіх процедур на пошкоджене місце наносимо лейкопластир. Надання першої допомоги при травмі ноги цвяхом. Витягнути цвях чи шматок металу, якщо рана не глибока. В іншому випадку самостійне діставання може зачепити та пошкодити важливі судини, сухожилля і тим самим стати причиною сильної кровотечі. Оглянути та промити рану. Для дезінфекції використовувати антисептичні засоби, які є в кожній аптечці: перекис водню, хлоргексидин, мірамістін, фурацилін чи розчин марганцівки. Перев'язати місце рани. Для цього використовувати стерильну марлеву серветку, її краї помазати зеленкою, хлорофіліптом або йодом та обережно замотати бинтом, задля уникнення ризику потрапляння інфекції. Пов'язка має бути не тугою, аби кров вільно циркулювала. Задля уникнення набряку та кровотечі прикласти холод до рани на 10-15 хвилин. Якщо кров не зупиняється, показати рану фаховому лікарю. Отримати неприємність у вигляді дерев'яної скалки, битого скла чи наступити на шматок заіржавілого металу чи цвяху, на жаль, може кожний з нас. Від цього не вберегтись. Але якщо цей форс-мажор вже трапився, то наведені алгоритми дій можуть допомогти оперативно усунути негаразди і не дати ситуації розвинутися в негативному напрямку.